Бонжур, друзі, усім привіт! З вами, як завжди, Клейрей. Вітаю на новому відео з GeoGuessr. Нещодавно я зайшов на мапу Intersection Guesser Ukraine і побачив, що я вже не на першому місці, а мене обігнав якийсь американець на двадцять секунд. Тому сьогодні ми спробуємо це виправити, побачимо, чи вийде. Якщо не вийде, будуть додаткові відео з подібним контентом їздення по цій мапі. Let's go! Приємного перегляду! А щось до біса знайоме, вам так не здається? Це ж де міст? Тобто залізничний, це коло Василівки. Степногірськ. Степногірськ, ось. Все, це все у нас. Да, залізничний. Верх, заправка у нас тут. Що, заправка за логікою нам. Ну, ну типу. Nice, попали, попали. Окей, це щось дуже знайоме. Павлівка. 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 Так, стоп. Це траса Вінниця Бердичів. Калинівка десь тут на під'їзді до Калинівки. Мало би бути це все. Павлівка є. Розворот. Там поворот направо. Тобто наліво. Знизу, да, у нас поворотик. Супер. Погнали. Nice, nice, nice. Летимо далі. Оце поганенько вже, але спробуємо. Якесь перехрестя цікаве, окей. Де б це могло бути? Хвилина сорок у нас. Треба шість двадцять сім, якщо я не помиляюсь, побити. Ой-ой-ой, червоний асфальт, це... Сеньківка. Ой-ой-ой, щось, щось знайоме, щось знайоме. Бляха, я не знаю, куди тут їхати. Сеньківка. А хто та ваша Сеньківка? Це не шостка? Сеньківка, коло шостки десь чекнемо. Нема. Це може бути Глухів. Нема. Це може бути Кролевець. А це може бути Новгород-Сіверський. Нема. Це може бути Семенівка. Нема. Це може бути... Це може бути Глухів вже дивилися. Добре, поїдемо в іншу сторону.
Блін, треба було одразу сюди їхати. Тут же вся інформація про місто ось. Та йо-майо. Городня. Гуру, підождіть, де Городня? Я забув, де вона. Ось аж тут. Поворотик направо. Цей поворотик. Блін, трошки ми натупашили, але все ще, все ще на п'ять ка можемо закрити, на двадцять п'ять ка можемо закрити. Місто хто? Каховка. Але це нова Каховка, правильно? Вулиця. Якась зелена площа, скажімо так. Верх. Правіше. Добре, зрозумів. Ось сюди, ось ця вулиця за логікою, Букіна. Ну, типу. Найс. У нас п'ятий раунд, чотири хвилини. Зараз доля вирішиться в лісі, не розпалюй вогонь. Добре, я вас зрозумів. Кривий Ріг, Київ. Е, це... Цей. Світловодськ? Заправка. Дуже схоже. Кривий Ріг, П'ятихатки, Дніпропетровськ, Київ. Так, це має бути Комсомо... Ой, Світловодськ. Комсомольськ, це Горішні Плавні. Заправка. На якомусь перехресті. Ем... Добре. Добре, добре. пі джі Аврора. Важко, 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 важко. Ем... А де це має бути все? Бляха, це хреново. Кривий Ріг, Київ. Хм. Я вже не впевнений, що це тут. пі джі. Опа, це траса під Тернополем. Я гадаю, так. Зліва, справа у нас є поворотики, це супер. Ем... Причому вони звичайні. А, ось оце. Nice, просто імба. Let's go. Опа. Опа, я маю знати. Піщана. Просто клас, просто клас. Піщана, піщана. Куди ми виїздимо? Виїздимо на схід з нею. Тобто тут ми виїздимо.
І останній поворот. А ось цей. Nice, летимо далі, будь ласочка, візит. Візит. Так, Тернопільська область, у нас листок на Google карті, візит. Не Тернопільська. Анталія, це траса має бути туди на Львів, Київ-Чоп. Анталія, Панталія. Ось, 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 є, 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 є. Візит. Привіт, візит. Вниз візит. На північ. Ну да, це перехрестя. Nice, летимо. Це просто швидкість світла зараз. А це погано. Оце вже дуже погано. Я не знаю, що це за місто буде. Хм. Добре. Це щось дуже знайоме, але поки що невідомо для мене. Бля, так все починалося імбово. Питання. Якесь Кам'янське на півночі. нуль шістдесят один, Енергодар, окей. Енергодар. Давайте шукати кути. Величезне перехрестя. Тут не так багато перехресть, тому в теорії можна вивести. А ось воно. <laughs> Непогано. Вверх. Лівіше від нього, тобто ось це. Супер, будь ласка, останній раунд, якийсь імбовий. Nice, супер імбовий, це Варшавка. Казівник. Казівник. Глухова. Глухова антенка. Це десь коло Коростеня. Є Глухова. Є. А ну-ка. І це ось це перехрестя, так? Дві хвилини сорок дев'ять секунд. Це абсолютний рекорд, і я задоволений цим. Ну що, дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобався такий відосик. Напишіть в коментах, як вам. Обов'язково напишіть, ставте вподобайку. Усім goodbye.